Слава Господу Богу! Дуже радий бути разом з вами на цьому радісному святі. Хочу передати вам вітання від нашої церкви. Церква села Миколаївського – це піонер. Може, хтось знає, так?
Знаємо, знаємо, тепер знаємо.
Але ми теж добре знаємо вашу церкву. У нас навіть є шматочок такий чималенький і гарненький від вашої церкви. Сестра Оксана у нас живе і працює в нашій церкві, славить Бога і трудиться. Слава Богу. В тому році, коли були важкі часи, ми приїжджали до вас, і ваша церква дуже допомагала нашому селу, от, продуктово, і речами. Ви знаєте, люди просили, передавайте вдячність віруючим. Слава Богу!
Слава Господу.
Я також хочу привітати вас з днем народження вашої церкви. Ви знаєте, я й не знав. Це тільки отут, на молитві, коли ми були, брат сказав, сьогодні в нас день народження. Слава Богу!
Слава
Вітаємо вас! Хочу побажати, щоб ваша церква завжди була сильною. Сильною. А сила церкві коли? Коли є поряд Господь. Так?
Бозі наша сила.
Слава Богу! Прочитаю для вас, дорогі брати та сестри, невеличке е, таке, е, е, такий відрізок з першого послання апостола Петра. «Благословен Бог и Отец Господа нашего Иисуса Христа, по великой своей милости возродивший нас воскресением Иисуса Христа из мертвых к упованию живому, наследству нетленному, чистому, неувядаемому, хранящемуся на небесах для вас, силою Божию через веру соблюдаемых ко спасению, готовому открыться в последнее время. Об этом радуйтесь, поскорбив, поскорбив теперь немного, если нужно, от различных искушений, дабы испытанная вера ваша оказалась драгоценнее гибнущего, хотя и огнем испытываемого золота, к похвале и чести и славе в явлении Иисуса Христа, которого не видев, любите, и которого доселе не видя, но веруя в Него, радуетесь радостью неизреченную и преславную, достигая, наконец, верою вашею спасения душ. Пусть Бог благословит вас.
Принимаем благословение, принимаем.
День нашої подяки, щедрий плід зростила нам земля,
Хай звучать пісні, хай лється радість, хай летить Спасителю хвала. Вічний Бог, творець всього, ніжно любить своє творіння, не помітити нам цього неможливо в земній долині, хоч царює навколо гріх. Світ забув про Творця веління, напувають землю дощі, Бог дарує благословіння. Доброті і щедрості безмірні, Бог завжди піклується про нас. Хай несеться спів подяки щирий за врожай, що нам дає земля. Вічний Бог, творець всього, ніжно любить своє творіння, не помітити нам цього неможливо в земній долині, хоч царює навколо гріх. Світ забув про Творця веління, напувають землю дощі, Бог дарує благословіння.
І нехай у ваших серцях панує мир Божий, до якого ви й покликані в одному тілі, і бути вдячними. Слово Христове нехай вселяється у вас рясно у всякій премудрості, навчаючи і напоумляючи один одного псалмами, і гімнами, і духовними піснями, і благодаттю співаючи Господеві в серцях своїх. І все, що тільки робите словом чи ділом, усе робіть в ім'я Господа Ісуса, дякуючи Богові.
День оцей врочистий святковий, за усе життя собі дай звіт, чи гориш до Господа любов'ю, чи зростає в серці добрий плід. Вічний Бог, творець всього, ніжно любить своє творіння, не Помітити нам цього неможливо в земній долині, хоч царює навколо гріх. Світ забув про Творця веління, напувають землю дощі, Бог дарує благословіння.
Слава Господу!